Братва, приїхали ми в торговий центр, зараз німцю будемо дещо купували, блін, а. Серйозно.
Серйозно. То є серйозний?
Ну а що?
Забавку дитині?
А, то я серйозно, то моя мрія, братан.
Ти старий, ти старий, вроді мудра людина, ти геть дурний.
Що?
Воно пропаде, воно пропаде, пропаде, не будеш видів.
Думаєш?
На тиждень можеш про нього забути, я тобі говорю вже так.
Ну дивися, якщо він пропаде на два дні, то я забираю її назад.
Ну, він ти віддасть, він замки ланцюгами позавішив, він ти не віддасть.
Та я не пропаду, пацани, ти ж знаєш мене.
Ну.
О, я, я тому і говорю.
Іменно.
Тебе всі знають, тому і говорять.
Я культурно буду собі, як то кажеться, бавитись чуть-чуть.
Серйозно?
Так.
Будемо, бляха, трохи футбола грали того.
О.
Вона що одне женила, друга бабушка, вони вже приставку брали.
Льоня, з нами може грати, як захоче.
Так, я ще, ще з вами не ходив денді купувати.
<laughs> Денді.
Чи що? Як тут та, та приставка, та денді?
О, то знову Денді.
То сучасно.
Скільки вона вісімсот гривень? Є пістолет, щоб качки стріляти?
Та? Є.
Є?
Ну а як?
О, то я буду по качках гатив.
А ми будемо в футбол грати.
Ти в футбік грали? То що, йдете з нами?
Конечно, старий. Ні, та йди.
Ні, я не йду, ті два йди, я тут ще маю зустріти з новим людиною.
Що маєш?
А, а давай так, я назад.
Я зараз іду там з ним на бургера.
На що?
На бургера?
На бургер йде?
Ну я що, все, пацани?
Сам ти не з'їсть зразу.
Віщо? Ну він тебе вже щедрив гамнюка.
А ми ще до того PlayStation купимо йому новий телевізор, ти це не думай?
Боже.
Десь так на п'ятдесят дюймів. По акції.
Мене вбив.
Будемо потім зависали цілу ніч, ні?
Конечно, старий, пиво, плойка і пішли.
Хоч раз прийдеш заспаний, не виспаний, дитину, я прийду телевізор поб'ю молотком. Ти ще не смів, ти такий самий.
О!
Я так само прийду до тебе.
Я не завжди, я раз теж на нього буду приходити.
Ведро води вилию на гамнюка одного з другим, будь як військо.
Ти поняв? Ну бо він не шуткує.
Поняв. Будемо контролювати то все.
Не будем, ти будеш контролювати.
Ну, буду контролювати тобі, дід.
Або зразу беремо до мене і ставимо її в мене.
Та ні, так ні.
Якщо ми се домовляємо на якусь годину і ти приходиш на хвилину пізніше.
Та його все, Мар'яна може забути, ти хідиш, котику, ти можеш забути, що він тебе буде запоров. То і так було мука для тебе, ти ще мордувала тім ліжку.
Ну, ну то все буде твоя якраз.
А то все, цього, у нього приставка буде. У мене хата вільна, в мене приставок нема, так що ми ще знайдемо чим зайняти.
Купувати йому плоєчку.
Перше плоєчка, потім телевізор старий.
Та, нічого собі, ти вже товарним бізнесом все займаєшся, що?
Так, буду вже сидіти. Ну та там така ситуація, але то є одна моя мрія, така маленька, яка здійснюється сьогодні. Ну завдяки тобі, брателло, ти, ти вельми вдячний.
Та?
Бо дід бить поснув.
Ну йдемо, йдемо, щось будемо йому купували зараз.
О.
Бо каже, що його мрія, блін. Йдемо, будемо здійснювали його мрію.
То вже друга здійснюється.
Яка?
Перша то була кімната студія, а то друга плойка і телевізор. З дев'яностих вже возвращаємося в дві тисячі десятий.
Чи ж ти ті свої той, проставки на пальцях сховай.
Давай.
Коротше, братва, будемо брали зараз ми плоєчку.
Так.
І нам треба ще другий той джойстик.
Во джойстики тут стоять.
Ну.
Показуйте, які є тут. Тільки такі три кольори, так? Так.
Оцей перший давайте.
І теж потужний.
Угу.
Та, та, та. Давайте нам той.
М? Зразу з футболом візьмемо собі.
Ну, бо тут ще є спайдерманом, всякі такі, але футбол то саме цікавіше.
Зразу що такий джойстик собі візьмемо.
І все, і будемо кайфувати, старий.
Тихо, де ті ті руки стільки треш?
Ну, чесно, аж не віриться, от така мрія, вона реально з- мрії збуваються, пацани.
Тихо, йде, йде вже з плойкою. А?
Все, і джойстик, і плойка є.
Моцно?
Моцно, подякував.
Чуєш? Але та нема за що, але там треба цей от, тобі треба Wi-Fi в хаті.
Через мобільний все проканає.
Думаєш? А, а якщо ні?
Та, має проканати. Тоді до тебе поїдемо запустимо.
<laughs> Ти що ж думаєш?
Ну, брателло, ну в тебе Wi-Fi точно є.
Кавалерочка, прийшли ще тут на місяцьке, подивіться. Скільки тут всього є.
Всякі тубуси, ракета.
Трошки вам покажемо.
Ну. Всього багато.
Ну. Що там, вибрав вже собі телевізор?
Та, Ярослав мені все порадив.
І Андрій.
Старенький.
Нас двоє було.
А, ну вибачайте, брат. Вони...
Каже Андрій, він просто плуг, от і все. Беремо твій телек, так?
Так. Samsung Q шість, досить непоганий варіант. Може бути і Q сім, але там
Ціна теж не, не, не маленька, але нічого.
Чуєш, але пацани ще зараз попробую зараз скачати, щоб... Е...
Так, тебе інтернету нема в хаті, так?
Та.
Ну то пацани виручай, бо пацани наші колеги міцніші, ні?
Зараз порішаю. Ну.
Ну то що, давайте твій нам телек пакуй і зразу скачуй той на футбол.
є запакований.
То що йдемо?
Так що, братва, будемо брати твій телевізор. Тоненький такий. Не знаю, чи він моцний, чи не моцний. Якась легенька акція стоїть. Та нічого. Що ти хочеш?
Зараз будуть розпаковувати плойку.
Круто, да?
Ну, пояснюю зараз все, як підключати треба.
Головне, щоб скачало.
Головне, щоб скачали, що вже сьогодні вечір прийшов удачно.
Трошки можна буде поіграти.
Надію, зараз.
Футбік, ні?
Ну, футбол якийсь.
Як я тебе буду розносити.
Ну там не факт, старий тре.
Кавалерочка, ви маєте плойку вдома?
Я думаю, то тема прикольна, пацани.
Бо то серйозна штука. І чи ви вмієте грати в фуцик нормально, ні?
Коротше, братва, зараз оновлюємо плойку, але щоб не дурно не стояли, не чекали, то йдемо щось перекусимо, може, ні?
Та по-любому йдемо тоді перекусимо.
Пацики, ти зараз все оформив, ти номер його маєш, так?
Та ми вже все, номера маємо, як дев'яносто, маємо рішати.
<laughs> Тільки ти трохи імена путаєш. <laughs> Він називає тебе, як його звати.
Ну, то фігня, то так.
Розберешся, так.
Йдемо, старий, щось перекусимо за той час. Тільки буде сьогодні фіфушку бав.
Ти ставиш?
Поставлю, старий. Так ну що?
Я думав, що я маю ставити.
Та я поставлю, старий.
Чекай, ті, що подати калерці, дивіться, тут є п'ятнадцять, п'ятнадцять ці айфони. То вже має п'ятнадцять айфони, молодіж. Ціни сумасшедші, блін.
Ну, та там ці космос.
Добре, йдемо зараз щось перекусимо легенько, якогось бургера.
Так, і беремо.
Прийдемо і вже має бути все чітко.
І має вже все бути настроєно.
Братиска, ми вже, коротше, трошки їмо бургера з картопелькою. Ще дружина моя якраз під'їхала до мене. Вона без мене ніяк. Та? Дай, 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 дай.
Чи стар. А Льоня не обідеться, що ми його, блядь, бургерами?
Льоня там вже чекає в машині. Ми йому казали, йди.
Він не хотів. То що?
Він не хотів.
Почекай.
Перка хай чекають. Не?
Ну. Всім смачного, хто теж може їсти.
Ну, всім смачного, кавалерочка теж їсть. Ми будемо зараз приступали, трошки трамбували той бургер з картопелькою.
Перекусимо і назад в магазин, бо я хочу подивитися, як воно оновлюється.
Ні-ні-ні-ні, не хоче, давай жри, хоче. Ти би собі ще зубну щітку купив, якусь трошки дорожчу, бо ті зуби вже кожен день до одного менше стає.
Тут зуби
Що, як вам бургер, хлопці, дівчата?
смачний.
М? З двойною тою котлетою?
Ну.
Файно, файно. Будемо зразу його їсти, а?
Сочний такий, соусів багато, такий як має бути.
Огірки квашені, я їх тут не люблю. Квашені огірки я люблю взагалі, і помідори люблю, але не люблю, коли вони в бургері.
Або вони тут не смачні так прям.
Ну, так що, коротше, що, то будемо приступали до їжі. І будемо йти, бо там зараз вже будуть бляха питались, де ми є. Дивіться, молодіж, як наші підписники нас слухають. Вже все позакривано, але нам то все докачують і чекають спеціально на нас.
Наші мощніші.
Ну. Ще спеціально сидять і чекають, бо вони там нам скачають ігру зараз ту.
Нарешті.
<laughs> Круто, круто.
Зараз докачують. І все чітко буде.
Так що тут вже все закрито, молодіж, але нас ще слухають.
Нам дозволяють тут побути.
Ну. Йдемо, будемо зараз забирали. Коротше, німець облом, ні?
Та, трохи облом сьогодні.
Прийшли ми, блін, а тут ще саму ігру треба качати.
О, вайфайка виключилась.
Скільки?
Все.
Там писало, коротше, одинадцять годин.
Так що, молодіж, одним словом, треба завтра його забирати, а не сьогодні.
Ну нічого, почекаємо ще день.
Або плюс сто баксів і будеш мати десь за годину через диск.
Та ні, та то сто баксів то.
<laughs> То невигідно, ні? То ліпше, коротше, ми поставимо тут, вони завтра, пачки завтра ви поставите на, на закачку, і плюс-мінус в другій половині дня ми приїдемо, так?
В другій половині дня вас чекаю.
Все, супер, без питань.
Добре.
Розрахуйся з пациками на твій от.
Е, там мені цей, скиньте карту.
Братва, ну то що ви те.
Та ніц не треба.
Хіба ми завтра, давай ми завтра розрахуємося з вами.
Так, тоді завтра розрахуємося, все.
Однозначно. Ми не, ми не забудемо, старий.
Тоді до завтра, пацани.
Все, до завтра.
Ну нічого, почекаємо ще трохи.
Нічого, почекаємо, кавалерка, бачите, бо саму, коротше, там плойку вона якби загрузила, але ігру ні.
Та там ігра сорок вісім гіг.
Ну, і одинадцять годин має грузити.
Добре, що хоч тут, а не в мене в хаті.
Вже темна ніч, все повиключали.
Ну, а де то ти, пакунки, музики?
Чекай, ну стався форс-мажор легенький, бляха.
Що ще стало?
Купили все, що мали купити, але лишили той PlayStation там, бо тому що інтернет німого, а там треба скачати ігру ту.
Так.
Ну, то, то, то чисто про тебе, знаєш, сидить баба на печі, червоні куфайці, шпортає сі облизує пальці. Чисто про нього. Дайте, хлопці, дві, дві години, дві години, вже могли бомбанути магазини той час. Я теж чекаю.
Не смійся, бо ти розумієш?
Боже, а ти чим його годував? Куди, покажи морду. Що ти таке їло? В нього ще до, до, до зуби, як до клею. Знаєш, там на миші ставить клей такі, такі самі у нього зуби.
<laughs> Я тобі скажу, на нього подивишся на зуби, і ти знаєш, що він ненька їв.
Ну, можна і так. Що, хлопці, давайте годину виділи, їдеш, блядь.
Але завтра треба буде приїхати, забрати.
Поїдеш ти.